Від святої Сапати Східниця на очі. Ви мені скажіть, як ви називаєтеся, щоб я знала, де вас шукати. По порядку, імена ваші. А пан?
Владимир.
Владимир. Як?
Геннадій.
Геннадій, так. Добре, добре. Так, це 72 роки.
Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа.